Сьогодні я пішов на своє перше побачення в Tinder. Я вже більше двох років ні з ким не зустрічався, тож коли друг запропонував мені встановити додаток і познайомитись з кимось, я просто сказав сам собі: а чому би ні? Вже за кілька днів я домовився зустрітися з симпатичною дівчиною. Місцем зустрічі ми обрали невеличку кав'ярню недалеко від мого дому. Перше, на що я звернув увагу, це її короткі світлі кучері. Від них її блакитні очі якось яскравіше сяяли, і я був захоплений її красою. Друге, на що я звернув увагу, це шви на її губах. Її рот був зашитий. Якого? Софі зупинилась за кілька метрів від мене, дістала телефон і щось набрала. А потім я відчув, як у кишені завібрував мій телефон. Ви, мабуть, Маркус? Приємно нарешті познайомитися особисто. В кінці повідомлення стояв смайлик. Я не міг відірвати погляд від швів на її губах. Я задумався про те, що, можливо, краще було просто встати й піти звідси, але лише на секунду. Софія залишалася на відстані, ніби дозволяючи мені самому ухвалити рішення, що робити далі. Потім я побачив, як вона весело дивиться на мене, і вирішив, якого біса. Я встав і підійшов до неї. «Може, щось замовимо?» – запитав я, і Софі енергійно кивнула. Нам обом принесли лате, і я заплатив за наші напої, і ми сіли. Я ніяково почав потягувати каву, але наше недовготривале мовчання перервало ще одне повідомлення. Яка ваша думка щодо поцілунків на першому побаченні? Відірвавши погляд від телефону, я побачив, як Софія надула губи, грайливо очікуючи на відповідь. Я пирхнув, без сили перед сміхом. Вона була доволі кумедна. Її губи розплились в посмішці, наскільки це було можливо в її ситуації.
Забий, це була моя жахлива спроба пожартувати. Вибач, я не знаю, чи варто мені писати тобі у відповідь, чи просто говорити з тобою. Спитав я у неї. Вона швидко набрала. Як хочеш, так і роби. Я нервував, тому почав розповідати про себе. Я працював медбратом в місцевій лікарні, і мої друзі без кінця дражнили мене через це, поки не дізнались, скільки я заробляю грошей. Після цього вони почали дражнити мене ще сильніше. Я народився і виріс в Новій Каховці. Люблю подорожувати. О, і я не був на побаченні вже багато років. Мабуть, не варто було казати останнє. Софі весь час посміхалася і уважно кивала. Вона виглядала такою милою. Я помітив, що вона не доторкнулась до своєї кави. Можна тебе дещо спитати? Звичайно. Чому кав'ярня, якщо ти не можеш? Я показав на свої губи. Я люблю цей запах. Це мало сенс. У кав'ярні справді пахло дивовижно. До того ж, хто сказав, що я не можу насолоджуватися кавою? Я просто чекала, поки воно охолоне. Софі притулила ніс до чашки з кавою, а потім почала втягувати повітря, шмигаючи носом. Я вибухнув сміхом. Вибач, ще один невдалий жарт. Але він не був невдалим. Насправді, це було найкраще побачення, на якому я коли-небудь був. Буде дивно, якщо я скажу їй про це. Ми з Софі проговорили три дивовижні години. Мені дуже не хотілося йти, але незабаром мала розпочатися моя зміна. Вона поклала свою руку на мою, а іншою швидко набрала останнє повідомлення. Чи не буде зухвало, якщо я попрошу поцілунок перед тим, як ти підеш? Це ж не буде боляче? Запитав я. Софі похитала головою. Я не знав, чому її губи були такими, але мене це не турбувало. Ми нахилилися обличчям до обличчя, і я вагався лише секунду, перш ніж Софі схопила мене за волосся на потилиці, притягнувши до себе для нашого першого поцілунку.
На мить світ перестав обертатися. Це був найкращий поцілунок у моєму житті. Але коли вона відсторонилася, щось було не так. О, нарешті! Закричала Софі. Я хотів щось сказати, але не зміг. Я доторкнувся пальцями до свого обличчя. Мій рот був зашитий. Софі посміхнулася зубастою посмішкою. Подзвони мені, якщо зможеш позбутися цих швів. Мені дуже сподобалося наше побачення. М. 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 М.